Весна для мене завжди особлива. Квітують пишно квіти у садах, а я йду по вулиці щаслива. Співає серце і співа душа, пташки з країв далеких повернулись, і їхній спів лунає звідусіль. На гілочках отих, що в цвіт вдягнулись, виспівують вони свої пісні. Поволі йду, милуюся красою, як дивовижно все Господь створив. Усе прекрасне навкруги весною, з любов'ю й мудрістю усе він учинив. Весна для мене справді особлива, хоч цьогоріч із присмаком війни. Та вірю, у Христі є наша сила, і з Ним одним все переможемо ми. Амінь.